Відсутність палива, затори протяжністю сімдесят кілометрів та довга дорога тривалістю чотири доби. Так, на початку березня екскурсовод Володимир Пилипенко тікав від війни з рідного Чернігова, де на той час велися активні бойові дії.
Новин щось таке. Ну, я роблю історичні програми. На радіо, на телебаченні. Окрім екскурсій, я робив тут. У мене всюди допомагали люди, підказували, дорожні знаки були всюди зняті, але і місцеві підказували, на блокпостах підказували, особливо коли виїжджали з Чернігова через села, через не по головній трасі, а виїжджали такими дорогами сільськими. І місцеві завжди підказували, як їхати, куди їхати, де швидше, де краще.
У Івано-Франківську родина оселилася в гуртожитку Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Оскільки з першого квітня відновилося дистанційне навчання у вищих навчальних закладах, робота була. Окрім як для своїх студентів, Володимир проводив лекції для слухачів з інших міст та країн.
Вже коли, коли відновився зв'язок поштовий з Черніговом, то намагалися якось передати то ліки, то ще щось. Тому що, ну, загальних лік, мабуть, можна було знайти якихось звичайних у Чернігові, бо величезна гуманітарна допомога одразу поїхала. Але якісь ліки специфічні, яких, які не входять, скажімо так, до загального переліку, їх треба було шукати, і от такі речі намагався робити теж.
У Івано-Франківську чоловік ходив на екскурсії, адже про місто не знав практично нічого.
Профдеформація екскурсовода, вона все-таки працює, профдеформація історика, вона теж спрацьовує, порівнюєш місто з іншими. І в першу чергу, звичайно, зі своїм містом, де ти живеш, Черніговом. То це абсолютно різні міста, абсолютно різна логіка забудови міста, логіка розвитку міста. Все-таки Чернігів – це давньоруське місто, і там залишилось дуже багато від давньої Русі. Франківськ – це місто сімнадцятого століття і місто, яке в своїй містобудівній традиції вона чітко відповідає східноєвропейській, центральноєвропейській традиції.
Перебуваючи на Прикарпатті, Володимир продовжував моніторити ситуацію у рідному місті. Чоловік зізнається, хоча на Прикарпатті йому і сподобалося, але зараз ситуацію в Чернігові повністю контролюють українські військові, тому хоче повертатися додому.
Чернігів живе, місто відновлює свою діяльність, і мер міста постійно наголошує на тому, що бізнес має працювати, місто має працювати, тому що люди мають виконувати свою роботу, платити податки, зрештою це підтримує державу і це правильно. Планую продовжувати свою роботу, і це теж те, для чого я повертаюся. Мабуть, зустрінуся з друзями.